Куп'янська громада, сімнадцяте липня. Дуже шумно працюють гради, артилерія. Людям дуже-дуже важко виживати в цих умовах. Червоний Хрест України, загін швидкого реагування вивозить людей до Харкова, до гуртожитків чи далі по Україні. Продовжуємо надавати допомогу мешканцям району. Також розуміємо, що зима та холода дуже швидко прийдуть на нашу землю. Тому нарощуємо потенціал, передаємо генератори, їжу, теплі речі. Червоний Хрест допомагає постійно. На сьогодні акцентую увагу на те, що в населеному пункті Ковшарівка дуже потрібна ваша допомога гігієною. Саме гігієною. Це дуже проблематично сьогодні. Дякую. Допомагаємо разом.